Ну, щедрівочні мотиви – це вже було передчуття, це передвістя весни, насправді.
Говорити про Різдво.
Це майже вже веснянки. І щедрівки, та, прилетіла ластівочка, і вони по формі, вони більш такі речитативно, речитативно, ритмічні, навіть пульсація інакша там в них музична йде.
І тому прилетіла ластівочка.
Та? А коляди – це розлогі, розповідальні, вони про світобудову, про, якщо ми говоримо про архаїчні, пізніше це про народження Христа. А щедрівки насправді більше про Йордан, якщо вже до них, до цього мотиву перечи, перечуття весни в язичницькі мотиви ці, додається всі мотиви про Йордан, про хрещення Христа.
Йордан – це водохреще.
Та. Це йорданський мотив, а це різдвя, святвечоровий різдвяний мотив.
Все.
На саме, саме Різдво пасує колядувати. Але якщо забава добре йде і хтось защедрує якусь щедрівку, то нема біди. Бо це скорше про, про набутки, про цей різдвяний весь багатство різдвяних мотивів, які витають в повітрі, це окей. І якщо, зрештою, Леонтовича Щедрик, Щедрик будуть на Різдво зі всіх, зі всіх джерел звуки іти, то також супер, я не заперечую.